У всій Європі скоро відкриється сільпо. і тільки уявіть реакцію європейців, коли вони нарешті побачать нормальний магазин, продукти, нормальну викладку, нормальний сервіс. От розповсюджуйте відео зараз. Розберемо всю цю історію. Перше, згадайте, як європейці охеріли, коли українці приїхали і пови повикупляли тут торгові приміщення, і повідкривали бізнеси, кафе, ресторани, і полякам прийшлось піднімати левели, сервіси і так далі, щоб соответствувати бідним і нещасним українцям, які там неясно як виживають. Вони там, мабуть, на конях з каретою катаються. Ну, я думаю, про нас так думали по їхньому виразу облич, як в принципі і всій Європи. Тепер же Сільпо реально планує викупити. Всю мережу магазинів Карефо. 800 магазинів, уявіть, що це вообще, коли в Польщі вперше в житті з'являться нормальні продуктові магазини. Ну і не тільки продуктові, Сільпо, Слава, це не тільки продуктами. Ну вони офігідні, у них перезагрузка взагалі буде. І нарешті у нас буде магазин, де ми можемо нормально ходити скуплятися. А коли вони в Німеччині викуплять, я не знаю. Ну, щось там може там підзакриватися, якийсь Єврошоп, Євростар, і перероблять його. Ну там і Кауфланд ляже, і Лідл ляже, і Алді ляже. Вони і рядом не можуть відповідати цьому. І це стосується всіх: Білія, Нідерланди, Франція, Італія, Іспанія. Де б вони були? Ну це, це вже йде до того. Тобто український бізнес переміщається потихеньку в Європу. Да, да, кажи до війни. АТБ планували викупити Лідл в Німеччині. Планувала лідели купити Німеччину. Ну це теж, прикиньте, скільки там в ба бабла. Взагалі оцим закордонним магазинам і не снилось те, що відбувається в Україні. Якби не війна, всю б Європу, отак би Україна. І банкінги, і сервіси, і отелі, і все. Понимаєте, ще одна з причин, чого це все. І Європа, як бачите, не дуже хоче допомагати. І Монобанк планував під брендом Стерео зайти в Польшу. І Польща на рівні. Своїх монополістів стеру це типу банкінг, да? да, да, да. Це монобанк да. мав працювати в Польщі, але поляки не дали їх, а, який, конечно, конечно. заборонили і про це власник монобанку за дав, да? давав інтерв'ю. Ну ясно або обосрались, тому що вони не здатні конкурувати ні українському, ні банкінгу, ні магазинам, нічому.